Вітаю вас, глядачі та любі підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. Ніякого аніме Геншина зараз не буде, тільки брутальний Вархаммер. Ну що, скучили за справжньою чоловічою вахою? Ось дивіться, що в мене для вас є. Це є майже весь комбат-патруль демонів, декілька варпсмітів. Це все робили мої добрі друзі-художники Валерій та Яник. Яник є мій класний соклуб. Що у нас тут є? Це є мініатюри для мого близького друга. Я, хто пам'ятає, на стрімі ми проводили давненько, десь, здається, в листопаді чи в жовтні стрім. Скоріше за все, це було в листопаді. Я вже точно не пам'ятаю. Я проводив стрім з вами, на якому я збирав бладлетерів. Ось, може хтось є, хто там був, відпишіться, будь ласка. Фарбував їх Ян, мій соклуб. Збирати їх було дуже приємно, вони мені дуже подобаються, я собі теж таких візьму. Так, камера у нас буде ловить фокус? Зловила. Ось, цих бладлетерів зробив Ян, вони мені дуже подобаються. Собі теж візьму одну пачку, поки одної мені в ростер буде достатньо. Ось такі у нас козлики. Подобається, до речі, що вони оранжеві, як на артах, і язички у них фіолетові. Мечі Ян зробив дуже класно, мені сподобалось. Надіюсь, Богдану зайде. Далі. Хлопці з знаменами. Дуже важко було не те, що їх зібрати, а саме переносити, так як для них потрібен ось такий величезний дев'ятилітровий судочок, щоб вони по висоті влізли. І як мій друг не любить магніти, в моєму випадку, як я їх буду збирати, я буду просто тут ручку магнітити, щоб це можна було знімати. Ян зробив тут непоганий фріхенд. Все в нас таке, як сказати, гарна ігровуха. Дуже хороше. Що я ще можу про них сказати? Зборка так була приємною, комфортною. Хоч і набір, здається, дві тисячі другий чи дев'яносто восьмий рік, точно вже не скажу. Я ще не робив на них розпаковку. В мене ще один патруль, до речі, буде, щоб вам це показати на ливниках. Збирались вони просто як семечки, просто таке десь за один вечір я забрав десятку. На стрімі було десь п'ятірка, якщо я пам'ятаю, інше я добив. Тут їх двадцять. Вони класні, непогані, після зборки навіть залишилися деякі варіанти мечів, голов. Головешки це завжди добре, використаю на своїх позестах. Дуже мені вони сподобалися. І ще цікавий факт, коли я давав їх художнику, я забув дати двох знаменосців, бо в мене тут рядом стоїть ось ця класна штучка, потім зроблю обзор на своє робоче місце. Вони ніяк не хотіли туди влазити, бо вони в два рази вище звичайного. Я їх відклав, і коли відправляв художнику Янику, то я їх забув. Я їх вислав чуть пізніше, вони були якраз, йшли вони були із генокрадами. Марк, привіт.
Добив я їх, дав йому, робилося це все не спіша, я на людину не квапив, не давив нічого. Сама суть була в тому, щоб зробити все гарно, якісно, це було не принципово по часу. Ось ми отримали цілу двадцятку козликів, отримали ми джигернаутів, по цінам все демократично. Якщо кому що цікаво, то і на Валерія, і на Яна посилання я залишу в описі. А, так, ось джигернаути. Гарний драйбраш, висвітлив, мені вони сподобалися, своїх теж йому буду готувати. Ось такі у нас класні джагери. Важкість в зборці була в тому, щоб саме цього вершника заклеїти зверху, так як вершники тут ну ніяк не хотіли нормально триматися. Тобто він у мене тут чуть ли не на кінчиках пальців, я підпилював надфілем це все, щоб воно нормально склеїлось. Бо воно просто не хотіло ніяк на це все сідати. Хорошим плюсом цього набору є те, що дуже багато варіативності ніг, тобто можна зробити навіть динамічно, що він стрибає на одній нозі. Також в наборі клас те, що є шість голів, там було ще айкона в руці, трубач, ну цей горн, дуже багато різного декору, типу ось варіанти ошейників були, варіанти голови, ось це я поставив з ланцюгом, ну, дуже варіативність була, і звідси пара бійців пішла на мого найта. До речі, найтів своїх я дав фарбувати вже, я їх повністю замагнітив, вони будуть трохи пізніше. Нас ще скоро, скоро чекає на каналі огляд на дуже здорового найта, того самого, що я робив. Ну, в общем, ось такий у нас один джагер. Дивимося цей. Цей, наскільки я пам'ятаю, збирався самий перший, і він ще нормально сів. Так. До речі, відмічу, бронепластинки у них теж різні, ноги у всіх різні. Голови теж старався робити їх такими май брутальними по дизайну. Так, і цей в мене ось якраз вийшов, неначе він на задніх двох ногах. Передній в нього ось одна в повітрі, друга ледь-ледь там тримається на копитці. Ось така динамічна поза, наче він просто йде з розбігу когось таранити. Мінічка дуже класна, дуже мені вони подобаються, і саме ці кольора. Такий темнувато-червоний і помаранчевий. Так що у нас є три носорога, йдемо далі. По айконам, ну є у нас ще такий хлопець з айконом. Цей, до речі, штандарт мені більше всього подобається. Ось такий він у нас. Ось такий у нас покрас. Тут ще, можливо, десь буде груповий відосик із ними всіма, як вони крутяться на підставці. До речі, підставка класна, брав на промі, коштує копійки і рекомендую.
Далі, що нам зробив Валерій? Варпсмітів ми розглянемо під самий кінець. Зараз ми розглянемо хаундів. Хаундів, наскільки я пам'ятаю, робив його учень. Він щось доробляв на них наче. Ось такі у нас собаки, тут уже не оранжева схема, а червона. Але це не означає, що вони погані. Просто ось подивіться, які тут класні собаки динамічні. Збирати їх було одне задоволення, вони просто збираються з двох половинок. І вклеїться голова теж з двох половинок. Одним мінусом є, що ось, можливо, ледь помітно. Коли я склеював голови, я проливав це клеєм, щоб не було видно саме шва. Так як дизайнери вирішили, що щоб не робити голову горизонтальний розріз для зборки, вони зробили вертикальний. Не розумію це рішення, дуже погано вплинуло на голови. Треба було всі доробляти, але ось така у нас крута собачка є. Собачок тут десятка, це все з комбат патруля. По поінтам зараз точно не скажу, скільки, наскільки я пам'ятаю, бладлетори по сто сорок, джагери сто двадцять, флешхаунди не пам'ятаю точно. Ось такі, ось це мені більше подобається, така, наче кидається в тебе вхопити лапкою. Всі вони крутецькі, всі вони гарні. Так. Це, наскільки я пам'ятаю, це є Горхаунд називається, вожак стаї. Відмічу, бази тут цікавіші, ось такі у нас скелі, черепки, бази тут дуже достойні, на відміну від просто піщаних. Гарно. Так що у нас є ось таке. десять собак, двадцять бладлеторів. В кожній пачці по айконове, горн, три носорога і варпсміти. На них я хотів би зупинитися. Цей варпсміт є зібраним з коробки. Цей варпсміт є моя конверсія. Хто пам'ятає сторіс, там було чотири сторіса, наче це шорти були. В шорцах я його конверсію, бо мені просто по дизайну не подобається, як не смішно, варпсміт. Да, він класний, він офігезний, але мені не подобався дизайн щупалець, і я хотів щось своє, щоб воно виділялося. Ну, тут у нас залізний воїн, так як Богдан їх збирає. Цей хлопець буде з його термінаторами ходити і ремонтувати техніку. Термінаторів я вже вам показував, а цей хлопець буде ремонтувати його танчики. Відмічу, подобається мені, як Валерій зробив плащ. Плащ тут із кабелів просто шикарний. Ці всі клешні, всі ці приспособи було дуже важкувато для мене збирати. Воно мені ні, ні, зборка була неприємною, скажу одразу, може хтось їх на ізі збирав, але мені було некомфортно. Відмічу офігезне свічіння плазми, воно мені подобається. Голова тут шикарна, тут все з набору бралось, нічого від себе не додавалось.
Такий у нас красень. Молоток у нього просто шикарний. І дуже гарні очі з бліками. Так, такий у нас крутий варпсміт. Ідемо далі. Моя ж конверсія. Чим же відрізняється моя конверсія? Над ним я так нормально попрацював. Хто хоче, може глянути ці шорти, я їх зберіг в Ютубі. Тут за основу взяти звичайний варпсміт. Перше, я відрізав щупальця, я заклеїв їх зеленкою, замазав це все. Плазму я поставив, як я з набору. Далі, наплічник один у нас альфовський, друкував автор майстер Біо три ді. Далі йдемо по відмінностям. Ну і плащик ти зробив просто шикарний, він мені дуже подобається. Почнемо з відмінностей. Я йому поставив серво руку цю від Хавока. Із, із набору Хавоків там був хлопець, який можна його було зібрати з міслою. Я переставив від нього ось цю штуку сюди. Ще я її заштифтував, так добряче проклеїв, щоб воно нормально трималося. Так як я люблю штифти ставити. Голову обрав для нього Олег, мій самий, мабуть, класний сукуб. Той, який нам був подарував Демон Принца. Так що у нас є ось така голова, це від Єресі. Молоток просто шикарний. Подивіться, яке тут класне свічіння. Він офігезний. Далі. Так як у нього мають бути, як у звичайного варпсміта, щупальця з плазмою, мельтою і з цими всіма штуками, з вогнеметом, я пішов проще, і мені здається, це цікавіше. Я взяв просто деталі комбі-вепона від своєї єресевої рінки, поставив кріплення від тої ж самої рінки, щось там був по мілочовці, по бітцам вклеїв, і все. Ну і тут іще баночка від вогнемета. Типу, цей вогнемет бере паливо з неї. Ось. І ви спитаєте, а що ж на базі? А на базі у нас валяється Некрон. Це є відсилка до партії з Яном, так як Ян зі мною грав Kill Team Некронами. Ми грали в один день три партії, і три партії він програв некронами. І я на пам'ять собі зробив ось таку відсилочку. Ось такий у нас переможений Некрон. Зібрався він взагалі із різного мотлоха, який лишався від некронів. Так що ось получилась така краса. Думаю, Валерію вийшло мене порадувати. До речі, це був подарунок на день народження від нього, покрас цього героя. Так що в мене є такий крутий варпсміт, який буде ремонтувати мої танки, мої спартани, лендрейдери, мої рінки, віндіки. Цей хлопець буде ремонтувати іншу техніку, вже Богданову. Надіюсь, колись його залізні воїни зійдуться з моєю альфою на столі.
Надіюсь, ці міньки вам сподобалися. Напослід хочу сказати, перейдіть в опис під відео, там я лишу дуже багато цікавої інформації, посилання на художників. Також я залишу там посилання на дуже круті українські ваха-канали, так як я зібрав там самі смачні Warhammer канали саме україномовні, і залишив вам там на них посилання. Думаю, вам буде це цікаво. Так що дякую вам за перегляд, дякую, що ви це подивились. Мені буде приємно, якщо ви лайкнете це відео, десь репостнете, залишите коментар, зайдете в Телеграм в мою групу, там я час від часу пощу щось прикольне, коли збираю. Всім щасти, бережіть себе та своїх близьких.